Привіт усім, дорога церква! Сьогодні моє послання називається «Христос мене любить». Ви знаєте, дуже важливо розуміти, як любить Христос. І насправді одиниці знають, як любить Христос, хоча часто люди говорять: я люблю, я люблю Христа, я люблю Христа, але вони й не знають, як любити Христа, бо хто не пізнав, як Христос їх любить, той не знає, як і любити Христа. І сьогодні ми поговоримо про те, що люди поділяються на два типи в духовному світі. Є люди, які кажуть, що вони грішні, і є люди, які кажуть, що вони праведні. Як прийшов гріх? Гріх прийшов через Адама, який згрішив, вкусив яблуко, і гріх вселився в нього. І цей гріх передавався в дусі кожній людині, яка народжувалась після нього. Як стала людина праведною? А праведною людина стала теж через одного Адама нового, це Ісуса Христа, який умолив себе і помер заради грішних людей, таким чином показавши свою любов. Чи може перемогти людина гріх, чи може вона його зупинити? Звичайно, ні. Тисячоліттями людина бореться з гріхом, і вона так і не знає, як його зупинити. Була тільки одна людина, яка народилась від Марії і від Отця, від Духа і від людини, яка показала, як можна бути безгрішним. Це Ісус Христос. Римлян 5, з 17 по 19 вірш. Бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймає рясноту благодаті й дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Один зробив переступ, другий приніс рясноту благодаті. Ось тому через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. Так і через праведність одного прийшло виправдання для життя на всіх людей. Дуже важливо слово «всіх». Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішниками, багато хто, так і через послух одного багато хто стануть праведними. Тож вірю, що сьогодні такі будуть. Праведність дарована нам від Бога, її неможливо заслужити. Тож, якщо людина грішна, то в її житті панує гріх. І він головний, вона вклоняється гріху. Якщо людина праведна, то в її житті панує праведність і благодать. Для неї завжди буде первинним Христос. Ісус був безгрішною праведною людиною, яка являла людям благодать. Усі бачили, що Ісус був незвичайний, і він був не такий, як усі, і його супроводжували чудеса і знамена.
Мудрість у ньому була не людська, мудрість у ньому була Божа, і це було явлено. Він показував людям, наскільки Бог взагалі доступний може бути і люблячий. Ну, подивимося, наприклад, по Марії Магдалені. Ну, її би закидали камінням, засудили, бо по закону вона справді була грішною жінкою і вона заслуговувала на смерть. Але Ісус, не порушивши закон, проявив милість і новому закону, про який я потім скажу, підкорилися усі, навіть ті, які противилися дуже цьому. Так само і та сама самарянка. Саме цікаво, що самарянка прийшла до криниці в саму, саму більшу спеку, коли людей біля криниці не було, тому що в такий час люди не виходили, було дуже жарко. І задається питання, чому в таку жару вона прийшла? Тому що люди її осуджували, тому що в неї було багато чоловіків, які не були їй чоловіком насправді офіційно. А Ісус прийшов в цю спеку саме до неї, щоб звіщати про свою милість, про благодать і про те, в майбутньому вона може бути спасенна, і вона прийняла це, хоча закон її засуджував. І взагалі, по закону, він навіть не міг з нею спілкуватися. Вони навіть не мали пересікатися один з одним. І знаєте, людям це подобалося, а от фарисеям не подобалося. І вони завжди, завжди хотіли підловити його на закон. Але Ісус завжди бачив серця людей. І серед усіх цих людей, коли він проходив повз море, і там було багато човнів, він звернув увагу на Петра. Бо він бачив його серце. Коли Петро пізнав Христа, він теж відчував, що це непроста людина, і його притягувало до Христа. Фарисеї теж відчували, що Христос праведна і непроста людина, і це їх навпаки відштовхувало від Христа, тому що його дух їх завжди облічав. Вони противилися і агресували в його сторону. Ну, овечки завжди чують голос свого пастира. Петро настільки був захоплений Христом, що завжди хотів доказати, як він сильно його любить. То, знаєте, як в тому фільмі, хто по воді йде? Я перший. Хто на горі хоче залишитися з Христом, коли явився Месія? Я, давай залишимось Христос і будемо тут разом, нам так разом добре буде. Завжди він казав, я тебе так люблю, я тебе ніколи не зрічуся, я буду вірний. Хто перший відтяв вухо чоловікові, який прийшов арештувати Христа? Теж Петро. Петро завжди хотів показати, як він любить Христа. Хто читав Євангелію, ми бачимо, що апостоли всі мали різні характери, різні типи. Був такий ще Іван, який був наймолодшим серед усіх апостолів. А ось Іван, він завжди був дуже ніжний. Він не казав, що він, я тебе люблю, Христос, але він дуже добре відчував любов Христа до себе. І він завжди тулився до Христа.
І він один з найперших апостолів, який зрозумів, наскільки Христос сильно його любить. І він, якщо почитати в Євангелії, то там часто зустрічається, Іван найбільше про любов Христа пише до себе і до людей. Іван каже, я той, кого любить Ісус. 1 Івана 4:19. Ми любимо Його, Христа, бо Він перший полюбив нас. Цікава послідовність. Секрету ніякого немає. Щоб любити Бога, потрібно першим пізнати любов Отця до нас, до себе. Іван перший з учнів, хто це пізнав, і був єдиний з майбутніх апостолів, присутніх під час розп'яття Христа. Хоча Ісус взагалі всіх своїх учнів любив одинаково. Ніколи не робив різниці між ними. Чи хтось зміг виконати досконало нову заповідь, яку дав Бог в Новому Завіті? Луки 10:27. А той відповів і сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе. Взагалі, якщо так подумати, всією душею, всім розумом, мені, наприклад, в голові не вміщається, я ще до сих пір не розумію, наскільки всією душею можна любити, тому що я поступово пізнаю любов Христа до себе і поступово вчуся любити Бога всією душею. Так була хоч одна людина, яка змогла виконати цей закон досконало. Тільки Христос. Більше ніхто не виконав цю заповідь досконало. Якщо навіть глянути і по Старому Завіту, там теж звучить ця заповідь, але трошки по-інакшому, то навіть найкращі мужі Божі, ну там Давид, знаєте, закон завжди найкращих ще більше судить, вони найбільше, ще більше на виду, більше на них відповідальність лежить. 1 Івана 4:10. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганнями за наші гріхи. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас. Він віддав улюбленого Сина, його любов була досконала, і Він таким чином показав її. Говорити «ти маєш любити Бога». До речі, дуже часто це звучить в католицьких, православних, ти маєш любити Бога, ти маєш любити Бога. А ви пояснили людині, як любити Бога? Коли ти говориш людині, ти маєш любити Бога, ти б'єш цю людину законом, тому що людина зразу починає думати про що? Про закон. А я люблю Бога, я не люблю Бога, бо я такий, такий чи така і така. Коли людина під законом, вона завжди зазнає поразки і невдачі. Це 100%. Ну, тут навіть, це, знаєте, як Дон Кіхот. Я особисто люблю говорити, що мене любить Бог. І я люблю іншим говорити, що Бог їх любить. Ви знаєте, кому я говорю, що Бог тебе любить, всім приємно це чути. Особисто я ще не бачила людини, яка би сказала, мені цього не треба, мені це не подобається. Ніхто ще не противився. У мене була ситуація на роботі, коли я йшла у вбиральню, А моя співробітниця бачила, що я йду, вирішила трошки похитрити і швидко обігнати мене і першою зайти туди. І я почала голосно сміятися. Вона, видно, почула мій сміх, вийшла, і вона, видно, там в туалеті роздумала, що вона мені має сказати, як вона має виправдатися, що вона так повелась. І вона мені каже: я просто була на головній дорозі, і тому я була перша. І я думаю, так, це так трохи звучало, ну так звучало. І я теж так задумалась, що я маю їй відповісти на це. І мені дав Дух Святий слово їй. Я коли до неї підійшла, я кажу, ти знаєш, я запиталася в Бога, що тобі відповісти на ці слова? І він мені сказав, не сперечайся з нею, бо я її люблю. І їй це дуже сподобалося. Вона посміхнулася, їй було приємно. Ми, до речі, вона любить мене цікавитися про Христа. Чим ми більше пізнаємо любов Христа, тим більше ми непохитні і вірні Йому, стаємо міцніші. І ви знаєте, річка Йордан – найнижче місце на планеті Земля. Вона нижче рівня Чорного моря на більше ніж 400 з чимось метрів. І Бог саме там вперше з небес сказав своєму улюбленому синові і всім, хто там був присутній, що це син мій улюблений, в якому моє благовоління. А вдруге він це сказав, коли вони знаходились на найвищій точці Ізраїлю. Це гора Герман або Херман, її по-різному можуть називати. На цій горі були присутні троє учнів. Це Петро, Іван і Яків. І ви знаєте, я дослідила значення з івриту їхніх імен. Петро – це камінь або скала, Іван – це милосердя або милість, а Яків – це послідовник або той, що йде по п'ятам. І якщо так подивитися про місію Христа, то Петро – скала, це не камінь, це закон. Закон був даний на камені. Перетворилось на милосердя. Милосердя – це Іван. А Яків – це, виходить, ти отримуєш милосердя, коли ти йдеш по п'ятам Христа, або коли ти послідовник Христа. І все, просто так недаремно буває. Тобто в Бога завжди якийсь є план. І всі вони були різні, цікаво. І в кінці вони прийшли до одної точки, точки правди. 2 Коринтян 5:21. Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в нім. Ісус став за нас гріхом, забравши усі наші гріхи на хрест, щоб ми отримали Його праведність і могли пізнати глибини любові Отця. Зараз буде коротеньке відео.
Father, forgive them, for they know not what they do.
Боже мій! Боже мій! Для чого ти мене залишив? Здійснилося! Батько, в руки твої віддаю дух мій.
Ви знаєте, на цьому відео видно, як це відбулося насправді і як гріх війшов в Христа. Нещодавно я почула від своєї знайомої, яка казала, в неї донька вчиться в УКУ, Український католицький університет. Її студентам запропонували поїхати в Італію, пройти через браму «Забирає гріхи», яка робить тебе безгрішним. Ви знаєте, це наруга насправді над жертвою Христа. Це якої наглості треба набратися, щоб таке придумати і так нагло обдурювати людей. Рівняти жертву Христа і просто пройти через якусь браму, і ти заплатив гроші, яка може забрати в тебе гріхи. Ну, чесно, здоровий глузд, він не то, що роздумувати буде над тим, їхати чи ні. Він одразу буде казати, брехня не хочу. Колосян 2 з 13 по 15 вірш. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши усі ваші гріхи. Не міг якийсь один гріх зайти, якийсь не зайти. Бог не буде торгуватися. Він перемагає, він перемагає зразу увесь гріх. І якщо ви народжені згори, але кажете, що ви грішні, то чи народжені ви згори, чи пізнали ви жертву Христа? 14 вірш. Знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Він забрав із середини від нас гріх на себе і прибив його на хресті. Все, весь закон, весь гріх, який був написаний проти вас, забраний. Роззброївши влади й начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Для мене, коли деякі люди намагаються мені розказати, яка я грішна, смішно слухати це, тому що сам Христос показує, що це неправда. І це все наклеп. А як вам не підходить, зверніться до Христа. Він своєю кров'ю і жертвою це показав. Пізнати любов Отця можна тільки через жертву Христа. Найперший крок – це народитися згори, народитися з Духа. Як це зробити? Ви повинні визнати перед Богом, що ви не можете справитись з гріхом, що гріх панує над вами, що твої гріхи розпинали Христа на хресті, і ти каєшся за це. І віриш, що Христос помер за тебе на хресті і воскрес на третій день, як було написано, забравши усі твої гріхи. Та кличеш Христа в своє серце, щиро кличеш поселитися Його в ньому і жити там до кінця твого віку. І коли ти покликав Христа в своє серце належним чином, щиро, а не тому, що так треба, або на всяк випадок, або попробую, може щось получиться, а щиро, бо Бога не обманеш. Обманеш тільки самого себе. То Його віра і любов уже в тобі. Його віра і любов Його, а не твоя віра, твоя любов. І ти поступово їх починаєш пізнавати і відкривати для себе. Знай, що з того моменту, чи ти в місці падіння, чи в місці підйому, Христос тобі говорить, Бог тобі говорить: ти, син мій улюблений, в тобі моє благовоління. Тому що той Христос уже в тобі, і вся благодать уже в тобі. Ісус зробив це на хресті, забравши всі гріхи. Мої і ваші, якщо ви зробили правильний вибір. Усе беззаконня, бунт, прокляття, засудження, хвороби, смерть, страх. І сказав, звершилося. Римлян 6:14. Бо хай гріх не панує над вами. Ви бо не під законом, а під благодаттю. Ви уже не під законом, а під благодаттю. Хто ми такі, щоб Син Божий помер за нас, стікаючи кров'ю? Дуже важливо знати це. Ми ті, кого любить Отець. Петро це зрозумів і після розп'яття Христа став каменем, на якому зарясніла благодать. Він пізнав цю любов. Кожен з апостолів, окрім Юди, пізнали цю любов. Найперше потрібно пізнати любов Отця до себе, бо інакше ти не зможеш його любити усім своїм серцем і усім своїм розумом. Римлян 6:16. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Зробіть правильний вибір, оберіть праведність, оберіть любов. Амінь.